Опозиційна Національна Рада Сирії звернулась до Ради безпеки ООН та Ліги Арабських держав з проханням зупинити криваву різню, яка, за їх словами, розгорнулась і розгорнули урядові сили президента Аль-Асада проти представників опозиції. За повідомленням очевидців, протягом останніх двох днів у Сирії було вбито понад двісті п'ятдесят людей, серед них близько ста колишніх військових армії Сирії, які намагались втекти з армії і переправитись у Туреччину. Кордон між Сирією та Туреччиною став передовим фронтом боротьби для сирійської опозиції. Люди, які втікають від репресій уряду, або бійці національної армії, які відмовляються стріляти по демонстрантах, намагаються дістатись Туреччини, щоб вже звідти продовжувати боротьбу. Кореспонденти «Голосу Америки» побували у цій новій гарячій точці на карті світу, розповідає Руслан Петричка.
Ці кадри перестрілки були зняті камерою телефону на кордоні між Сирією та Туреччиною. Як повідомляють очевидці, сирійські війська розгорнули мережу снайперів вздовж кордону і відстрілюють усіх, хто намагається втекти з країни. Лише минулого місяця там було вбито десятки людей. Серед них лікар Ібрагім Осман, активіст організації «Лікарі Дамаска», яка облаштувала мережу таємних госпіталів, де надає допомогу пораненим демонстрантам. Колеги Ібрагіма передали «Голосу Америки» відео, на якому підтверджено, як він загинув від кулі снайпера, намагаючись втекти в Туреччину. Кордон став чи не єдиним порятунком для сирійської опозиції. У таборі біженців на турецькій території колишній солдат армії Сирії розповів журналістам «Голосу Америки», як йому вдалося втекти.
يا بدهم يقوسوني يا بدي ينزلوني مظاهرات.
У мене був вибір: або стріляти в демонстрантів, або застрелять мене.
كيف؟ عم عملت هيك أنا شقيت هربت.
Я вирішив втекти з армії. Як тільки я це зробив, вони вбили мого батька і забрали мого шестирічного брата.
وصلني خبر انه مقوسينه ليلين لابوي لهون، توفى أبوي.
Багато солдатів втікають з армії.
كيف؟
Зі мною втекло десять бійців.
هون ما بقى.
Втікачі почали формувати армію визволення Сирії. Ці кадри перестрілки між ними та урядовими військами були зняті минулого тижня. Туреччина заявляє, що готова запросити міжнародні сили безпеки, щоб створити буферну зону на кордоні з Сирією, якщо ситуація погіршуватиметься. Опозиція каже, що це допоможе їм організуватися для боротьби з Аль-Асадом. Втім, поки сили урядових військ у багато разів переважують сили опозиції. Один з втікачів показав журналістам «Голосу Америки» таємний штаб опозиції у турецькому місті Антакія.
طبعا هالعمل هذا ما له عمل سهل، عمل محفوف بالمخاطر، وخصوصا كثير من الناشطين تعرضوا للقتل.
Звичайно, нам нелегко працювати в таких умовах. Багато наших прихильників були вбиті за те, що погодилися нам допомагати.
Інший боєць армії визволення Сирії закликає міжнародну громаду простягнути руку допомоги.
ولكن جيش الحر ما عنده هالامكانيات وما في هالدعم اللي عنده.
Зараз визвольна армія не отримує жодної допомоги ззовні.
يعني توفر الدعم لجيش الحر ممكن ممكن بالفعل تصير عندنا freedom for Syria, but now it's impossible.
Без неї нам не впоратися з Аль-Асадом. Ми можемо добитися свободи у Сирії лише якщо нам допоможуть, інакше нічого не зміниться.
На цей час Захід сигналізує, що немає намірів військового втручання у конфлікт у Сирії. Такий крок може спровокувати хвилю незадоволення в країнах Близького Сходу. Тож бійці визвольної армії, які групуються на турецькому кордоні, і опозиційні активісти, які залишилися у Сирії, продовжують боротьбу самостійно. Руслан Петричка, Голос Америки.